Автомобілі швидкої допомоги, позашляховик та дрони передали для Збройних сил України в Збаражі. Відбулось це під час зустрічі з гостями із Бельгії. Організував передачу уродженець Збаражчини Ігор Вітенько. Він допомагає війську вже не вперше, за що отримав звання почесного громадянина Збаразької громади.
Ми почали думати, як самим забирати цих пацієнтів з Харкова, з Дніпра, з Херсона, Запоріжжя. І я звернувся знов до своїх колег для того, щоб ми придбали автомобілі, які будуть нам цих пацієнтів доставляти. І в нас вийшло на сьогоднішній день у нас сотня реанімобілів і більше шістдесяти джипів, більше вісімдесяти великих вантажних фур з медичним обладнанням роз'їхалось по всій Україні.
До складу бельгійської делегації ввійшов нащадок колишнього власника Збаразького князівства Мішель Делінь. В Україні він вперше. Каже, культура та природа України його повністю захопила.
L'émotion est très grande.
В першу чергу мене переповнює страшенно сильна любов за те, що я вже знаю повністю всю історію про сім'ю Потоцьких, і, звичайно, за те, що я знаходжусь тут, в Україні. Повністю цілком мене заполонила любов до Збаража і до України.
Автомобілі повністю укомплектовані всім необхідним. Вони вирушать в лікарні, що знаходяться недалеко від фронту та кордону з Росією, допомагатимуть під час евакуації населення та доправлення до медзакладів.
У нас є люди, які в нашій групі Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, Чернівці і так по всій Україні, куди ми можемо доправляти цю допомогу, а вони вже там розподіляють туди, в це саме місце, де саме, саме більше воно потрібно.
Цього разу в межах української місії Ігоря Вітенька військовим передали вже сотий автомобіль. Окрім того, планують підписати договір про партнерство між Збаражем та містом, де мешкає Мішель Делінь.